Сердечно вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com, і ми продовжуємо тему умови. І нарешті ми підходимо до досить такої tricky topic, якщо завгодно. Це mixed conditionals, змішані умови. Так, умови можуть бути змішаними. Зараз подивимося, як це практично виглядає. Ось перед нами речення, воно ледве влазить в мене в монітор. If you had practiced more, you would solve this task. Якби ти практикувався більше, ти би розв'язав цю задачу. В перекладі у нас все тратиться і нібито нічого такого дивного немає, все окей. Але подивимося уважніше, що тут насправді є. Перша частина if – це причина або умова, власне кажучи. В нас had practiced, а ми пам'ятаємо, що якщо в нас past perfect, то це умова третього типу. Type третій. Нереальна умова минулого часу. Unreal past. Окей. Далі в нас would. Це пішло головне речення. Це наслідок. Взагалі-то це main clause у нас. Ну, але напишемо наслідок. Ось у нас would і ось у нас solve. А ми пам'ятаємо, що таке може бути тільки в умові другого типу, а не третього. Тому що в третьому було би would have solved. Але ні, would have solved тут не буде. Тут буде саме оце. Чому? Тому що наслідок у нас стосується теперішнього часу. Це unreal present. Інакше кажучи, тут посил такий, що якби ти раніше, тут нема слова раніше, але воно мається на увазі. Якби ти раніше практикувався більше, ти би зараз розв'язав би цю задачу. Тут немає слова зараз, тут немає слова раніше, але нам про це говорять наші дієслова. Ну от, напишемо переклад. І ось наш had practiced, оце займався раніше. Раніше це завдяки past perfect. Ми знаємо, що це раніше. А зараз розв'язав би це ось тут. Ось це і є змішані умови. Інакше кажучи, умова в нас одного типу, наслідок другого типу може бути. Тут тип другий, а тут тип третій. Тепер друге питання. Що з чим може змішуватися? Здебільшого змішуються другий і третій тип умови. Тому насправді все досить легко запам'ятати. В нас здебільшого може бути два варіанти. Це найрозповсюдженіші варіанти і найуживаніші. Є і інші, більш екзотичні, але про них ми зараз не будемо. Отже, варіант перший. З одного боку в нас буде type третій, і він буде показувати нам умову в минулому часі. Ясно, що вона нереальна, але від того менше умовою вона не стає. Перед нею if буде стояти. І далі в нас буде тип другий. Все як було в прикладі. Наслідок зараз. Ця мішанка добре ілюструє ситуацію, коли ми щось не зробили або зробили у минулому, а зараз ми маємо плоди. І оскільки ці умови нереальні, то якби я зробила в минулому, я би зараз щось мала, але не маю, бо не зробила, або навпаки, якби я оцього тоді не робила, то зараз би в мене було би так і так, а насправді зовсім інше. Ось так це працює. Це досить життєва ситуація, тому що наше теперішнє – це дуже часто наслідок минулого. Ну от візьмемо ще один приклад. If he had attended the lectures, якби він ходив на лекції, кома, he could pass the test better. Тобто, якби він ходив колись на лекції, колись, хто зна коли, в минулому, ми можемо тут для повноти написати a year ago, щоб показати, що в нас минулий час. Воно і так зрозуміло, що минулий час, але тим не менше. А тут could pass – це зараз. Тобто зараз би він складав тест краще. Або міг би скласти тест краще. Тепер другий випадок. І тут все передбачувано. Якщо в умові може стояти тип третій, а в наслідку тип другий, відповідно в умові може бути і тип другий, а в наслідку тип третій. Як це виглядає? Коли ми бачимо в умові тип другий, це умова, так би мовити, взагалі. Тобто по життю щось там стається, щось там в мене є. Якби я була більш уважна, якби ти був швидший, тобто все життя людина повільна, все життя людина неуважна. От саме для таких ситуацій і вигаданий оцей мікс. У нас тут буде if, а в наслідку в нас буде тип третій. І наслідок відноситься до минулого часу. Нам це трохи дивно, тому що в нас таких нема речень, нема таких конструкцій. Вони нібито є, але вони неочевидні. Тепер подивимося, як це виглядає. If you were more attentive, якби ти був більш уважний, але ти неуважний. І далі you should, приміром, зробимо критику таку. You should have avoided the accident. Ну, от допишемо ще сюди yesterday. А тут можна ще дописати on the road. Не просто уважний, а на дорозі. Якби ти на дорозі був уважним, ти би зміг уникнути аварії вчора. Але ти неуважний, не дивишся, куди їдеш, і тому ти не дивно, що потрапив у аварію. Що ми маємо? Ось наш тип другий. Were – це все життя, або, інакше кажучи, завжди. Не дивно, що тут past simple стоїть, це ж дуже логічно. Simple tenses показують нам факти абстрактно. От тому тут і past simple. А тут ми маємо вже конкретику. Це сталося вчора. Це не просто все життя я потрапляю в аварії. Можливо, я перший раз в житті попала в аварію вчора.
Але все життя я неуважна, мені якось везло, а тут якось так не підфартило. І тут у нас подія в минулому, як наслідок. Ось і це і є змішані умови. Начебто нічого такого немає. Незважаючи на те, що ці речення з точки зору граматики, вони такі, ну, трохи, трохи важкуваті. Тим не менше, панове, це дуже життєва тема. Її треба засвоїти, любою ціною засвоїти, тому що це, власне, той випадок, коли складна граматика зустрічається на кожному кроці. І ніяк її не об'їдеш. Ця тема є наслідком того, що частини умовного речення англійського, вони є самостійними модулями, і вони можуть спокійно існувати самі по собі. Особливо головне речення. Ну, підрядне ще як підрядне, там, де if стоїть, воно ще, щоб воно існувало окремо, його треба трошки змінювати. Але тим не менше, це самостійні модулі, тому вони можуть мінятися місцями і тому вони можуть змішуватися між собою. Ну, насправді варіантів з mixed conditionals є набагато більше двох. Можуть змішуватися всі умови і першого типу, і другого, і третього. Але це, скажімо так, нюанси. Їх можна все життя не побачити, не зустріти і жити щасливо. А от ці два випадки, коли другий тип і третій тип змішуються в наслідку і в умові, ну, оце є реальність. Це те, з чим ми можемо зустрітися кожен день, і тут треба це мати на увазі. Тому варто це просто запам'ятати, знати, що коли ставиться, і головне, що воно означає, для чого це є. Тому що коли в мене щось відбулося або мало би відбутися колись, а наслідки зараз, то це перший випадок змішування третього і другого типу. А коли в мене щось по життю взагалі, і як наслідок це призвело до якихось подій в минулому, тому що все життя в мене от так, тоді це буде другий випадок. І, відповідно, у мене тип другий змішується з типом третім, так як тут намальовано. Отже, скріни всього цього будуть в описі відео, посилання на весь плейліст по Conditionals також в описі відео. Я обов'язково зроблю на це вправи, тому що ця тема, ну, вважається складною. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.